Якщо ви вирішили придбати, придбали і хочете поставити допоміжний стоп-сигнал, ось у вас там лінії обично чи якісь інші там бувають. Що потрібно робити? А все досить просто. Основа яка? Ми основний плюс з А К Б через е, запобіжник завжди. І запобіжник повинен стояти біля А К Б. Ось акумулятор. Кидаємо провод на стоп-сигнал, але ми кидаємо через реле. Чотириконтактне реле. тридцята клема заходить плюс, вісімдесят сьома виходить. Все. Що тепер потрібно зробити? Потрібно тепер вісімдесят шосту клему кинуть на масу, прикрутити десь до рами, чи у вас може є провод маси йде, під, прикрутить, але щоб не окислилось, так буде краще, довше буде працювати. Що ми робимо далі? Хто буде нам подавати сигнал, коли буде проходити і перемикатися релюшка? Хто буде подавати? Звісно ж, нам буде подавати простий стоп-сигнал. Стоп-сигнал, який буде, ми беремо із стоп-сигналу плюс через запобіжник і на вісімдесят п'яту клему. Нагрузка тут невеличка, можна просто підключитись і все. Тобто беремо стоп-сигнала вісімдесят п'ять і вісімдесят шість мінус. Ну а тут же ж, понятно, силовий провід іде на тридцяту з акумулятора і з вісімдесят сім на стоп-сигнал. Все. Досить просто. Ну і тут же ж, звичайно. Звичайно, тут є буде виход у вас на масу. Другий провід. Спасибі за перегляд. Підписуйтесь. До побачення.